На центральній менюшці даного сухого пайку написано: харчування готове до вживання, бойове, шинка смажена з рисом, мигдальний торт, смажені кімчі. Цікаво, смажені кімчі – це щось гостреньке, гостренький салат має бути. Приправлена ковбаса, соєва паста з яловичини і шоколадна кулька. Цікаво. Справа є і в табличці грамовка, основна страва тут шинка, смажений рис 230 грамів. Соєва паста з яловичини 70 грамів, мигдальний торт 100 грамів, смажені кімчі 100 грамів. Можна сказати, що це не добовий раціон, це разовий раціон харчування. Позаду у нас є інструкція, як це все потрібно розігрівати. І, скоріш за все, вода тут нам не потрібна. Що ж, дивимося, що у нас є всередині. Також на лицьовій сторінці сухого пайка є QR-код. За-QR-ивши його, я попав на сторінку з номером телефону, здається, цієї фірми, срок придатності, номер партії і все інше. Там, де можна, в принципі, залишити відгук чи щось їм сказати. Відкривається, як і зіп-пакетик любий.